Коли я тільки починала вести цей канал, майже 3 роки тому це було, до речі, так от тоді я ще й гадки не мала, чим саме відрізняється одне українське видавництво від іншого. Зараз же ж, коли пройшов вже деякий час, я накопичила доволі багато книжок, мені було з чим порівняти, і був привід вгледітися, власне, я зрозуміла, що вони, по-перше, так дуже відрізняються, по-друге, я їх дуже люблю, і по-третє, я хочу про це поговорити. У сьогоднішньому відео я вирішила вам розповісти про 5 своїх улюблених видавництв українських. Це не означає, що я люблю тільки 5 з усього того величезного переліку, який можна знайти на спеціальній сторінці Вікіпедії. Ні, це означає, що це мої 5 фаворитів з, скажімо, 10. Можливо, коли я доснімаю це відео, я зрозумію, що таки хочу ще розповісти вам про іншу п'ятірку, і в такому разі я зроблю другу частину цього відео. І щоб підкреслити той факт, що у мене нема такого прямо супер фавориту-фавориту, я вирішила навіть порядок, в якому буду розповідати вам про ці видавництва, зробити особливим. А саме він буде залежати від того, скільки книжок того чи іншого видавництва я знайшла у себе в бібліотеці. Почну я свій невеликий топ з того, кого у мене є поменше, і відповідно закінчу тим, хто у мене рекордсмен. Заразом дізнаємося невеличку статистику, кого ж я купляю найчастіше. Починаємо наш список з видавництва, про яке я насправді дізналася порівняно нещодавно, буквально, може, з півроку тому. Звісно, цьому видавництву більш ніж півроку, воно не настільки молоде, просто зважаючи на вторгнення, то я не мала змоги ходити українськими книжковими магазинами доволі довгий час, а до того я зазвичай все купляла онлайн, і це були такі дуже вибіркові речі. Часто я купляла іноземні видавництва, власне, їх у мене також дуже багато. Можемо потім якось подумати і про окремий ролик про іноземні видання, але зараз не про це. Так от, тільки нещодавно у мене з'явилася змога все ж таки оцінити, хто ще у нас є на ринку, і я для себе знайшла просто дуже, дуже красиве видавництво з доволі такою нестійкою репутацією. Тим не менш, принаймні з естетичної точки зору я залишаюся їх фанаткою, тому що вони роблять дуже-дуже гарну роботу. Ну і з точки зору асортименту у мене також питань немає. І мова у нас сьогодні про Небо. Nebo Booklab Publishing вони називаються. У мене є буквально 3 книжки неба, і від всіх трьох я в захваті. Власне, у мене є «Безніч», про яку я вам вже розповідала, «Таємний сад», про який я вам також розповідала в минулих книжкових покупках, і нещодавно я іншу книжку Френсіс Бернет, це дві її книжки. Так от я нещодавно ще одну її книжку купила, це «Маленька принцеса», це одна з моїх найулюбленіших книжок дитинства. От я вам часто розповідала, що я дуже любила Тома Сойера в дитинстві, а Френсіс Бернет та її «Маленька принцеса» займали, напевно, третє місце у мене в дитинстві серед улюблених книжок після Гаррі Поттера, Тома Сойера, ну, власне, шла от вона. Я потім вам розкажу про цю книжку більш детально в наступних книжкових покупках. До речі, сьогодні у мене будуть спойлери до книжкових покупок, пробачте, так вже вийшло, тому що я за звичкою купляю, <laughs> власне, ті видавництва, про які вам сьогодні хочу розповісти. Я саме тому не буду дуже багато загострювати уваги на цих книжках, або, в принципі, це буде не огляд книжок, це буде огляд саме видавництв. Отже, за що я люблю Небо? По-перше, от просто погляньте на те, як вони видають книжки. Це дуже гарні і дуже якісні видання, і я помітила в них два формати. Перший – це ось такий подібний, де тканина у нас корінець, Інший – це як от «Безніч». У нас тут корінець з такого ж картону, як і основна обкладинка, але зазвичай такі книжки більші. І в обидвох випадках Небо не нехтує ілюстраціями, до того ж ілюстраціями кастомними. І я вважаю, що це дуже-дуже класне рішення, тому що воно робить книжку цікавішою, сам процес читання робить більш таким занурюючим, неважливо при тому, який це жанр чи для якого віку книжка. Щодо асортименту Неба, то він у них, як на мене, ще невеликий, саме тому я підозрюю, що це молоде видавництво, або ж вони вже багато чого розпродали, не знаю, я в них також задивляюся, звісно ж, на Джейн Ейр, і мені дуже подобається видання Дракули. Правда, от Дракулу я не хочу купляти просто тому, що я не люблю цей роман, а на Джейн Ейр так задивляюсь, можливо, одного разу в майбутніх книжкових покупках ви в мене таки її побачите. І при тому, наскільки у Неба асортимент, знову ж таки, на мій погляд, невеликий, він доволі різноманітний, тобто там є, як ви зрозуміли, вже класика і дитяча, і доросла, і сучасні бестселери фентезі, і Брендона Сандерсона вони скоро будуть видавати. Коротше, там купа всього, і плюс українських авторів вони також люблять, вони приймають українські рукописи, що мені дуже-дуже подобається. Я перевіряла, я в них сама питала, тому що я маю шкурний інтерес, скажімо так. Так от, я при тому, що не маю ніяких ілюзій стосовно свого майбутнього в Небі, тому що мені здається, що твір, який я пишу, не вписується в їх звичайний асортимент. Тим не менш, я дуже рада, що видавництво відкрите для тутешніх і тим паче ще невідомих авторів. Це, на жаль, не можна сказати про всі наші класні видавництва, тому що є у нас такі, як моя подружка каже, пихаті. Не буду казати, хто це саме, але не всі відомі українські видавництва, на жаль, приймають рукописи українських авторів, тим паче невідомих авторів. Вони, звісно, мають на це право, але чесно вам скажу, що мені шкода знати, що вони зробили такий вибір. А от наступне видавництво я полюбила саме через їх позицію до українських авторів, тому що вони друкують, якщо я не помиляюся, виключно їх, до того ж ще невідомих. І це супер класно, тому що такі люди, як я, які ще не мають імені, не мають суперзв'язків, не являються якоюсь знаменитістю, може навіть не мають отакого маленького книжкового каналу, як я. Так от вони також заслуговують на шанс бути надрукованими. І дуже класно, що у нас є Віхола, яка такими людьми займається. Від Віхоли у мене поки що є тільки 4 книжечки, і всі 4, до речі, на тему медицини. І, як ви зрозуміли, всі 4 від українських авторів. Дві книжки Андрія Сем'янківа, він же ж Медгоблін, ця це нон-фік, а оце вже fiction. Також у мене є книжка українського анестезіолога Івана Черненка під назвою «Сміх в кінці тунелю». Це, до речі, моя перша Віхола і перший український медичний нонфік, який потрапив мені до рук. І нещодавно я також придбала новинку «Дослідників смерті». Це така доволі тоненька книжечка, про яку я вам також більш детально розповім вже в книжкових покупках. Це спойлер. Не дивимося. Натомість візьму щось, що ви вже бачили в попередніх відео. Так от, що я дуже люблю в Віхолі? По-перше, це те, що вона дає шанс українським авторам, в тому числі no-name авторам. Вони, до речі, одне з небагатьох наших видавництв, у кого на сайті є окрема сторінка про те, як подавати рукопис, ти там просто заповнюєш анкетку, там зрозуміло, куди тобі все треба надсилати, що писати і так далі. Тому що у нас багатько видавництв просто залишають свій імейл, і типу ти не знаєш, вони взагалі приймають рукописи, не приймають. Якщо так, то які там вимоги, треба окремо питати. А от є такі, як Віхола, їх меншість, мені здається, хоча, може, я помиляюся, але я вже десь 30 передивилася сайтів, і от Віхола мені вирізнилася серед них тим, що в неї все дуже чітко і дуже зрозуміло. І також мені подобається те, що це видавництво розширює свій формат, скажімо так. Вони починали виключно з такого от нонфікшену, але от уже це художня література. Тобто автори художньої літератури в них також, виходить, мають шанс, і це мені дуже-дуже подобається. І взагалі оця їх філософія показувати через такі книжки, що і серед української спільноти є круті експерти, на яких можна рівнятися, чиї книжки можна читати, це суперкласно, що не тільки можна читати, не знаю, Харарі або ще когось такого зарубіжного, але що і у нас також є класні професійні люди, яким є чим поділитися з народом. Так, я тут за кадром починаю тонути в книжках, тому що ми переходимо до видавництв, які я купляла доволі багато, як ви розумієте. І зараз мова піде, власне, про Абабагаламагу. Отже, на даний момент я знайшла у себе десь 8 книжок Абабагаламаги, але я не виключаю, що щось там я забула по сусеках. Звісно ж, моя любов до цього видавництва почалася з Гаррі Поттера, тому що саме завдяки Абабагаламазі, і я вважаю, що це один з найкмітливіших, напевно, маркетингових ходів, які робила просто українська спільнота в цілому, не тільки видавництво. Так от, саме завдяки українському видавництву Абабагаламага українські діти свого часу читали Гаррі Поттера в перекладі десь чи не на півроку, а може навіть і рік раніше, ніж діти в Росії. І це дуже класно, тому що саме завдяки цьому діти тут свого часу, принаймні в Києві, почали читати українською, і я не виняток. В ті роки, коли ще не всі книжки про Гаррі Поттера були видані, звісно ж, за кожною з них була охота, за кожною новою я маю на увазі. І, звісно ж, тут за інерцією всі продовжували читати його російською видавництва «Росмен». Я не виняток, коли я тільки купила Гаррі Поттера першого, до той момент було лише 4 книжки. Власне, саме тому у мене українською останні 3. Так от, як і багато школярів, принаймні тут у Києві, я першого Гаррі Поттера купила російською, а потім все, сиди та й чекай наступної частини. І от зненацька, після прем'єри п'ятої частини ти бачиш, що українська версія вийшла першою, набагато раніше за російську, яку чекаю, знову ж таки, десь за півроку. І у тебе є вибір. Або ти не зрозуміло, чому чекаєш ще півроку для того, щоб прочитати її російською, або ж ти береш її з от таким от офігезним виданням, з такою класною обкладинкою, українською, твоєю рідною мовою, якою ти володієш не гірше за російську, і ти читаєш її просто так одразу, прямо тут. І, звісно ж, дуже багато дітей побігли читати Гаррі Поттера українською, і тут для них сталося ще одне відкриття, а саме, що український переклад виявився набагато більш якіснішим за російський. І коли я кажу набагато більш якісний, я просто навіть переменшу. Я не знаю, як передати те, наскільки я була здивована тоді ще в своєму юному підлітковому віці, коли побачила оцю колосальну різницю між якістю перекладів. Я вже мовчу, знову ж таки, про оформлення. Оформлення просто суперове.
Недарма кажуть, що, якщо не помиляюся, ось ця версія Гаррі Поттера та смертельних реліквій у Джоан Роулінг в кабінеті стоїть не корінцем, а саме обкладинкою вперед. Тому що є за що її любити, вона дуже класна. І навіть сьогодні Абабагаламага продовжує підкорювати наші серця виданнями Гаррі Поттера, цього разу вже варіації з ілюстраціями Джима Кея. У мене саме Абабагаламагівська є тільки четверта частина, перші три у мене є англійською. Знову ж таки, якщо буде у нас відос про англійські видання, то дійдемо туди. А п'ята частина, як ви знаєте, нещодавно вийшла з дуже класними патріотичними кольорами. Звісно, я свого часу планую її також собі купити. Зараз я, ну окей, я вам її покажу, вона лежить у мене на колінах. Вона у мене є, але це не моя, це на подарунок. Так от, вони видали ще й нещодавно цю п'яту частину. На жаль, зараз я вам тут не можу показати її обкладинку, але так, вона жовто-синя, і, напевно, ви це бачили в інстаграмі. Я вважаю, що це, знову ж таки, ще один дуже крутий маркетинговий хід Абабагаламаги. Коли я кажу маркетинговий хід, я не маю на увазі маніпуляцію, я маю на увазі геніальність. Ну і, звісно, коли мова заходить про Абабагаламагу, то неможливо не згадати ілюстрації Владислава Єрко. Тобто, якщо ви в дитинстві не закохалися в це видавництво через Гаррі Поттера, то, скоріш за все, ви в нього закохалися через отакі от видання казок. У мене є «Снігова королева», тільки англійською, на жаль, тому що я не знайшла українською. Також у мене є отакий от маленький принц. Саме з цієї книжки почалася моя колекція маленьких принців. Тобто у мене вже було декілька таких звичайних класичних видань, але саме дивлячись на ось це, я зрозуміла, що я хочу збирати книжки з різними ілюстраціями маленького принцу. Тому що це просто щось чимось. Я такої краси давно не бачила. Просто подивіться на ці ілюстрації, скільки в них деталей, скільки в них, до речі, ще й відсилок. От, наприклад, ось цей портрет вам нікого не нагадує? Га? Коротше, Абабагаламага – то любов. Єдина моя до них претензія, скажімо так, це те, що це здебільшого дитяче видавництво. Було б класно подивитися на їх дорослі видання. Мені здається, що у них би вийшло також дуже класно. Можливо, колись у них і був такий період, чесно, не знаю. У мене таких книжок немає. Якщо у вас є, то напишіть мені про це. Тим не менш, в майбутньому було б класно подивитися на те, як вони розширюють свій спектр і свій асортимент. Далі переходимо до одного з моїх найулюбленіших видавництв, а саме до видавництва «Видавництво». Я обожнюю, обожнюю це видавництво, мені дуже подобається буквально все, що вони роблять. Мені подобається те, що вони приділяють увагу саме графічним романам, тобто літературі, яка доволі специфічна, яка по замовченню більш дорога, яка не всім, скажімо так, не те, щоб по душі, не всі до неї тяготять, тому що вона стигматизована деякою мірою. Тим не менш, вона настільки може бути різноманітною, вона настільки може бути класною, вона може бути настільки ні на що не схожою і зовсім не обов'язково, щоб при цьому вона була про супергероїв, про Марвел, про DC та про кого ще такого подібного. Це дуже-дуже класна ніша. І мені дуже радісно на душі, що у нас є видавництво, яке цією нішою займається. При тому я нарахувала, що на поличках у мене десь приблизно 9 чи 10 книжок видавництва. Дивно, що не більше, але з іншого боку, я дуже люблю їх асортимент ще й тому, що він співпадає зі своїм смаком. Тобто я зрозуміла, що поки я збирала оці усі книжки, Я знайшла приблизно 3 чи 4 книжки, які є в спектрі видавництва-видавництва, але у мене вони просто з інших видань. 3 чи 4, тобто у мене також є про тиранію англійською, у мене є Маус російського видання, і російського видання у мене є Heartstopper, який от нещодавно вийшов в видавництві. І це круто, знаєте, от я просто люблю їх за те, що вони якось мені супер по душі, і тим, наскільки якісно вони видають свою літературу, і тим, яка це література, що це графічні романи, і тим, які це графічні романи, тобто вони прямо один в один співпадають зі моїм смаком. Я дуже багато грошей свого часу, мені здається, витратила на книжки видавництва, але при цьому у мене є від них і декілька подарунків. Наприклад, оцю книжку вони мені подарували на огляд, і я їм за це дуже-дуже вдячна. Планувала її, до речі, читати цієї весни, тому що це ж весна в Чорнобилі, але, як ви розумієте, не зійшлося нічого, зірки не зійшлися, тому що я не була в Україні. Сподіваюся, що наступної весни все ж таки зможу на неї взятися. І гранде фіналі сьогоднішнього відео – це видавництво, яке не займає прям все-все-все моє серце, воно займає певну його частину. Тим не менш, воно займає майже всі мої полички, тому що у кого з нас вдома немає десь дюжину книжок Віват, правильно. І це дуже кумедно, що я сказала саме про дюжину, тому що до цієї секунди я не рахувала оці всі книжки, на які зараз дивлюся поза кадром, а їх рівно 12, тобто дюжина. Я дуже люблю Віват за їх асортимент, як ви вже, напевно, здогадалися, тому що вони, по-перше, видають моїх улюблених авторів, по-друге, вони не тільки отаку от розважальну літературу видають, а й ще більш серйозну. І також вони не нехтують нонфікшеном, що мені дуже подобається, і ба більше у них, навіть якщо пошукати, то можна знайти і класні графічні романи, що мені прям супер подобається. Просто в цілому видавництво, яке займається і дитячою літературою, і літературою для дорослих, і якоюсь професійною, і юмористичною, і історичною, і, звісно ж, найкращим фентезі сьогодення. Я дуже люблю Віват саме за це. Тобто вони різноманітні, вони слідкують за трендами, вони видають те, що зараз популярно в всьому світі. Так, вони роблять це не так швидко, як, не знаю, напевно, в якихось інших країнах, але, по-перше, у нас війна, ну, тобто диво, що вони взагалі працюють. По-друге, все ж таки, я можу собі уявити, наскільки це складний процес, а вони чи не єдині, окрім, напевно, неба, хто зараз видає сучасне фентезі, і я дуже-дуже їм за це вдячна. Я дуже вдячна, що вони українському читачеві відкрили Сару Джей Маас, Холлі Блек, Лі Бардуго та інші сучасні бестселери, про які зараз говорить весь світ. І так, чесно кажучи, я не знаю, наскільки Віват зараз відкритий до співпраці з українськими ще невідомими письменниками, тому не буду ставити їм тут ні плюса, ні мінуса, я нічого не знаю. Можу тільки зробити припущення, що якщо вони все ж таки роблять більше акценту на іноземній літературі, то, напевно, вони більш на неї реально і фокусуються і менше все ж таки співпрацюють з українцями. Але це треба перевіряти, тобто, а я цього ще не робила, не знаю. Можу тільки сказати, що я ціную те, з якою якістю вони видають свої книжки. Мені здебільшого подобаються їх переклади, хоча так, я чула деякі нарікання на переклад того ж «Двору шипів та троянд», Хоча сама я скажу, що я не робила порівнянь, тобто цю книжку я не читала, я купила її для своєї мами. Я сама ж читала її англійською. Але, наприклад, переклад «Буде боляче» мені дуже сподобався, він набагато кращий за російський переклад, про який я окремий рент записала вам якось. І також свого часу мені дуже допоміг той факт, що у нас є український переклад, де співають раки, тому що в оригіналі цю книжку читати доволі складно, вона такою специфічною мовою написана, плюс там дуже-дуже багато ботанічної лексики, а тут вона все ж таки і з перекладами, і зі зносками, в які все тобі пояснюють. Коротше, до перекладу тут у мене нарікань нема, він доволі класний. Так що от в результаті і маємо, що це одне з найпопулярніших українських видавництв, тому що воно дуже різноманітне, воно професійне, воно класно робить свою роботу і воно слідкує за трендами і перекладає ті книжки, які ми реально тут всі охоче будемо читати. Ось таке от у мене вийшло дещо хаотичне відео. Сподіваюся, на монтажі воно буде виглядати нормально, тому що тут, поки я знімала, на мене постійно падали книжки, їх навколо дуже багато. Сподіваюся, що постпродакшн це якось все виправить. Дякую, що додивилися його до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайк. Якщо у вас є інші улюблені видавництва, то напишіть про них в коментарях. Я знову ж таки подумаю про те, щоб зняти другу частину, тому що, звісно ж, мені хочеться розповісти вам і про Старого Лева, і про Основи, і про KM Books, і про ще багато кого. Дякую спонсорам мого каналу за те, що ви мене підтримуєте і підтримуєте мою творчість. Якщо хтось з вас, глядачів, хоче приєднатися до цієї класної кампанії, то потрібна кнопочка буде, як завжди, знизу. І, до речі, я вам останнім часом часто повторювала фразу, що сподіваюся, що кнопка підписатися у вас не червоного, а сірого кольору. І от знаєте, от варто було мені почати казати цю фразу в кінці роликів, як, звісно ж, YouTube оновився і тепер вже немає такої концепції, як червона кнопка, вона тепер чорна. Тим не менш, наскільки я розумію, коли ви підписуєтеся, вона все ще стає сіренькою, тож я сподіваюся, що ваша кнопка під моїм відео сіренька. До зустрічі!